Сонечко, воно так ніжно зігріває мої долоньки, тішить своїми промінчиками мої щічки. Доброго дня! Я Дарина Міланченко, учениця шостого класу Калениківського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. І тема мого дослідження – сонячна енергія як альтернатива невідновлювальним ресурсам.
Сонце – найпотужніше джерело енергії. Метою мого проєкту було дослідити використання сонячної енергії як альтернативи викопним ресурсам. На основі знань, спостережень проводити дослідження та обробляти отриману інформацію, робити висновки. Розвиток альтернативних джерел енергії за останні десятиліття став глобальним у всьому світі. Серед різних видів здобуття відновлювальної енергії найпоширенішими є сонячні електростанції. Маючи вдома сонячну електростанцію, мала змогу досліджувати виробництво енергії, визначити її переваги та недоліки у роботі. Сонце є невичерпним джерелом енергії, щонайменше п'ять мільярдів років енергія сонця не закінчиться, а цього більше ніж достатньо в порівнянні із запасами кам'яного вугілля та газу. Сонячна станція є екологічно чистою, отже не несе небезпеки для навколишнього середовища та атмосфери. Здобувати енергію легко і зручно. Для того, щоб працювала станція, не потрібно щоденної праці людини. Сонячна енергія є доступною, тому отримувати її можна в будь-якому куточку населеного пункту. Сама станція є просторою у експлуатації на початковому етапі, окрім підготовленої документації, потрібна земельна ділянка або дах будинку для встановлення сонячних панелей. Правильно встановлена система не потребує технічного догляду, а панелі можуть працювати близько двадцяти п'яти років. Після досягнення окупності такої станції господарство отримує чистий прибуток за особливою програмою зеленого тарифу. На жаль, є й ряд недоліків у виробництві сонячної енергії, висока вартість обладнання, монтажу та виготовлення документації. Враховуючи те, що всі ці кошти потрібно інвестувати ще на етапі підготовки документації. Сонячна енергія є мінливою і не завжди доступною. Нікого не дивує, що сонце не світить уночі, а також зменшує кількість сонячного сяйва у хмарні, похмурі та дощові дні. Не виключенням є і зимові світлові дні, які є значно коротшими за літні. Протягом року звичайна сонячна станція до тридцяти кіловат виробляє до двадцяти дев'яти тисяч кіловат-годин енергії. Енергія, що генерується станцією, розподіляється на власне споживання та продаж у загальну мережу. Дослідження показало, що найбільша кількість згенерованої енергії припадає на весняні та літні місяці відповідно: березень-травень – три тисячі п'ятсот кіловат-годин електроенергії, червень-серпень – від три тисячі кіловат кіловат годин електроенергії. Осінь розпочинається у вересні, і саме за показниками згенерованої енергії вересень є найпродуктивнішим місяцем осені, загальна генерація якого складає дві тисячі п'ятсот кіловат годин енергії. Вже із початком жовтня кількість сонячної енергії зменшується до двох тисяч кіловат годин, а у листопаді знижується до тисячі п'ятисот кіловат годин енергії. Найменша кількість енергії виробляється у зимові місяці, а саме до тисячі кіловат. З них найменша кількість сонячного сяйва припадає на грудень. До того ж сніг, що покриває сонячні панелі, штучно затримує виробництво енергії. За сприятливих сонячних погодних умов робота станції розпочинається зранку та завершується із заходом сонця. За моїм спостереженням, в сонячний день станція здатна виробити до двісті п'ятдесят — двісті вісімдесят кіловат годин енергії. Отже, виробництво електроенергії сонячною станцією є довготривалою та перспективною інвестицією. За міжнародною програмою зеленого тарифу держава сплачує за вироблену електроенергію в декілька разів, чим стимулює безпосередньо розвиток даного бізнесу. Зменшення природних ресурсів, які необхідні електростанціям для вироблення енергії, привело до активного застосування сонячних станцій в Україні. Виходячи з кліматичних умов, виробництво та використання відновлювальної енергії сонця розширюється та стає все більш актуальним напрямком. Дякую за увагу.